Мені тільки це допомогло. І я вже ніякі ліки я не приймала.
Валентина, розкажіть, будь ласка, свою історію, яким чином ви потрапили в Nuga Best і що вас взагалі привело?
Мене привела дуже серйозна хвороба, ревматоїдний артрит, вже при якому, ну, він був в такому вже стані загострення, що в мене всі-всі боліли суглоби. Не могла ні ходити, ні рука не працювала, нічого. І лікувалась в санаторії, в лікарні. От, і випадково зустріла людей, які мене привели сюди в Нуга Бест.
А коли лікувались от в санаторіях, в лікарнях, це давало якийсь результат? Чи...
Ну, чуть-чуть, як боль не така була різка, хоча деколи так прострілювало, що могла навіть, ну, кричати просто від болі. І я почала ходити на Нуга Бест. Через 3 місяці, можливо, навіть не так я вже, ну, люди стали замічати, що зовсім я стала інша. Я стала ходити, я вже і пішки, ну, трошки далеко я живу, навіть сюди доходила пішки. От, і результат був на лице.
До речі, використання в домашніх умовах і в салоні є з чим порівняти?
Да. Я там собі домашніх можу і в 5 годин проснулася, я на ліжко лягла собі, сплю на поясі, і в обід я собі зробила. Ну, коли захотів, і декілька разів на добу, звичайно, робиш.
Давайте трошки поговоримо про вашого брата, тому що в нього знедавна з'явився новий апарат від компанії Nuga Best E5. І розкажіть, які в нього були проблеми і що стало.
Ну, сама велика проблема – це цукровий діабет. Не було чутливості в ногах. Ну, буквально, ну, за 10 таких сеансів в нього стали вже, ну, ноги прям до косточок він почало пробивати.
А спочатку чутливості не
Не було. Не було. Бо він каже, ну, можливо, то у всіх така чутливість. Ну, ми всю сім'ю, навіть дітей ставили, ну, куди пробиває, значить, ток.
Всі відчували, а він ні.
Всі. Він трошки, звісно, був розстроєний. Що ж це таке вже настільки? За 10 сеансів він уже став відчувати.
Через 10 сеансів з'явилася зміна.
Да, він взяв друге серце теж тоді на прокат. От, вони з ним каталися, куди їдуть, туди беруть те друге серце. І він тоді повірив, що реально це можна Так.
І вирішив придбати обладнання.
І він придбав і є п'яте, і ліжко вони мають, і килим мають, і всім користуються. От, і він дуже задоволений.
Пані Валя, по вашим порадам обладнання Е5 купило четверо людей. Це ваші родичі.
Да, це брат мій рідний, потім двоюрідний брат, бо там дуже великі проблеми в дружини були теж руки, ноги, там все в жахливому було стані. Потім ще Моя подруга <laughs> купила своїм батькам. Вона сама проживає зараз в Ізраїлі. Ну, коли вона зі мною спілкувалась по вайберу, все, вона була в шоці, да, яку вона мене тут лишала, уїжджала. І тут в неї в батьків теж там ноги, от, вони вже в старшому віці, і вона ж дуже хотіла, щоб вони пожили ще, поки її немає. І вона відразу вислала мені гроші і взяла для батьків. Вони дуже задоволені.
Що ви говорили цим людям? Ви якось рекламували, чи це був просто ваш особистий приклад?
Я рекламувала, Да, я їй розказала, що мені тільки це допомогло. Все, Нуга Бест, і я вже ніякі ліки я не приймала, не від гіпертонії. Вони задоволені і каже: доця, дякуємо тобі за такий подарунок. Ну і вона ще теж з нею там одна ковельчанка в Ізраїлі, і вона їй розказала, а та має повернутися вже додому, і ну, дуже тяжко вона там працює, в неї теж спина, руки, ноги, і вона зразу привезли гроші діти і каже, нехай воно мене тут чекає, тому що я думаю, що <laughs> я буду теж рятуватися, дивлячись на всіх.